Добрий день, шановні глядачі. Дивіться, от хочу показати, як змінюється підход до оточуючого середовища, до комфорту, ну, скажімо, і становленням України. От зараз чомусь ніхто нічого не може посадити. Все всихає, все пропадає. От. Чому? Ну, як на мене, що зараз прийшла еволюція і розумні українці перетворилися в жопоруких інвалідів якихось. Ну, дайте друге пояснення. От, дивіться, отут був пустир. Отут був пустир. І років 20-30, я не знаю, хто тоді був тут мером, Вірьовкін чи хто. От і посадили дерева. Такі зацвихані, страшні дерева в таку глину. Садили одні, другі, треті, але в кінці кінців вони виросли. І дивіться, який парк. Цьому парку, ну, 20 років, 25, я не думаю, не більше, може 30. Але вже він гарний. Зараз покажу ще, що раніше. Це вже конкретно при СССР. Дивіться, які дерева. Це посаджено, очевидно, при СССР. Величезні, гарні дерева. Це територія лікарні. І бачите, ростуть. Ростуть прекрасні, великі, різних порід. І всі ростуть. Бачите, не було програм там, мільярд дерев, 2 мільярди дерев. Люди просто садили і просто вирощували. Тому що вони були гомо сапіенси, розумні люди. А зараз придумують програми, придумують всяку ерунду, місячники, річники, але нічого не росте. Дивіться, які гарні парки, які гарні дерева. І без всяких. Оце так люди. Оце, знаєте, росли, жили люди. Вони вміли садити. Зараз не вміють. І от на зміну цим майстрам прийшли які-то жопорукі телепні, безвідповідальні, безвідповідальне дерьмо, вибачте, яке може хіба що в себе в дупі поковирятися, та й то невідомо. Отак. Це Сарата. Це от, дивіться, як робили, що могли зробити люди що посадили люди до України. От бачите, воно все нормально. Все нормально, те, що зараз допилюють і рубають, і крадуть, крадуть. І мені огидно за Україну, що Україна, скажімо так, сама себе їсть, сама себе розкрадає, сама себе нищить. От, те, що зробили українці інших епох, нинішні, сучасні, самостійні, убивають по-простому, та й все. Самі себе з'їдають, людожери.